Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео ми розберемо те, чи треба викопувати могили, чи залишити їх в спокою. Чи стоїть карма того, що буде в тих схронах, що поховані. Давайте викопаємо пару могил і будемо вже бачити, що і як. Чи варто, чи не варто цим займатися. От перша могила у нас є на цьому. Так, можна оббігти, давайте. Так, виберемо першу могилу. Я брати нічого не буду.
Мне сдается, что все идет только хуже и хуже.
О, кукла недовольна. Перша могила. Що у нас є? Налобний фонарь. Патрони для снайперських гвинтівок, ремкомплект і порох. Зрозуміло. Де знаходиться друга могила? Коло елеватора. Давайте я біжу туди, там же ми з вами і зустрінемося. Друга могила. Ось ми знаходимося коло елеватора. Давайте подивимося, що у нас тут.
Мне сдается, что все идет только хуже и хуже.
Армійський ніж, міні-ремкомплект і мікстура. Так, другий хрест ми залутали. Що, біжимо на АТП.
Эй, смотри, что он там оставил.
Так. Третя могила.
Мне сдается, все идет только хуже и хуже.
Що буде у нас тут? Ватна. Самопал. Так. І 12 штук ібупрофену. Так, це у нас був третій хрест. Рухаємося далі. Так, ми знаходимося за ТП. Четвертий хрест. Там знизу у нас було що? Лагер невідомих сталкерів. І от іде колія. Ну, тут четвертий. Четвертий хрестик. Подивимося, чим він нас порадує.
Мне сдается, все идет только хуже и хуже.
Дідовська берданка. Прицел для гвинтівки Мосіна. Ну і розходники. Так, це був четвертий. Рухаємося до п'ятого. В принципі, тут має вже бути недалеко. Так, попереду аномалія. Будьте дуже уважні на рахунок аномалій. Тому що дуже підступні вони всі модифікації.
Мне сдается, все идет только хуже и хуже.
П'ятий хрест у нас попадається гітара, похідний ремкомплект, дозиметр, камінюка і три пачки цигарок. На цьому участку ми вже перевірили всі 5 хрестів. Буду закінчувати відео. Дякую всім, хто дивиться. Кожному вирішувати, як він буде проходити дану модифікацію. Я вам показав, які в цих даних схронах, які будуть плюшки, будемо так висловлюватися, а ви собі вирішуйте. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. З вами надовго не прощаємося. Всім пока.